Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Вже сьогодні Ubisoft релізать доповнення From the Ashes для Avatar Frontiers of Pandora. Можливо, навіть коли ви дивитесь це відео, воно вже вийшло.
Невже? Сюрприз.
Все сходиться. Подейкують, що Sony та Tencent тишком-нишком дійшли до конфіденційної угоди щодо позову стосовно Light of Motiarm, яка є відвертим клоном Horizon. Офіційно ніяких подробиць немає, але гра повністю зникла із Steam та Epic Games Store.
Zniknął! O kurwa, jaki ja jestem silny!
Крім зимового розпродажу, в Steam застартувало голосування за найкращі ігри 2025 року.
Expedition 33.
Розробники Dispatch кажуть, що за кілька днів вони викладуть плани щодо потенційного другого сезону. Ні, це ще не офіційний анонс, але щось таке дуже схоже на нього.
Як будуть новини, я дам знати.
Кумедне! Dune: Awakening отримає третій розділ, і це швидше, ніж кіноадаптація надійде на широкі екрани. Трапиться це десь колись у 2026-му.
Того три нещасливе число. Прокляте.
Ворнери відзвітували, що Hogwarts Legacy розійшлася накладом у понад 40 мільйонів копій.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
А ще вони відмовились від абсолютно усіх пропозицій Paramount та лишаються вірними своїй вже укладеній угоді з Netflix.
А де ж тут підвох?
А його немає.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.